Сьогодні у нас черговий випуск рубрики «Інтерв'ю зі студентом». І сьогодні в нас в гостях студент третього курсу Краківської академії Моджевського Олександр Ковтун. Ми зараз знаходимося безпосередньо в стінах академії, де ти навчаєшся. Розкажи, будь ласка, з чим вона в тебе взагалі асоціюється, які спогади виникають?
Ну, можу сказати про те, що я тут не навчався три з половиною роки, а прожив ці три з половиною роки. Бо тому що я не можу назвати це навчання, це життя. Я тут познайомився з дуже багатьма людьми.
Розкажи коротко про себе. Скільки тобі років, звідки ти, чим займався?
Е, ну, о, як ти вже сказала, мене звати Олександр, мені двадцять років. Навчався я в Решетилівському ліцеї імені Івана Леонтьовича Олійника, родом з Решетилівки Полтавської області. Займа-, займався я футболом, волейболом, баскетболом, е, спортивним орієнтуванням, е, на синтезаторі грав, на гітарі старався навчитися. Е, ну, такий в мене був спорти-, спортивне життя. І в цілому більшу уваги я привертав до навчання.
А що тебе спонукало вступити саме до Польщі? Чому такий вибір?
Однокласниця Настя, до речі, Настя, привіт. Вона почала вчити польську і думаю, теж спробую. І ми їздили ко-, кож-, кожен тиждень в суботу на дев'яту ранку за тридцять кілометрів від нашого міста і вчили так польську. І тому, тому чомусь я так захотілося тут навчатися. Але взагалі плані, в цілому планів не було в мене тут навчатися. Або Київ, або Харків. Я в цьому розсуждав. В дев'ятому класі.
А як ти дізнався про UniverPL?
Про UniverPL це теж можна подякувати моїй мамі, яка слідкувала на той момент уже третій чи четвертий рік за цією компанією і запропонувала мені поїхати в освітній тур. Поїхали ми по трьом містам – Люблін, Краків і Варшава. В кожному із них по три університети ми подивилися. І найбільше мені запам'яталася це Люблінська політехніка, Лазарський, і в Кракові Ягеллонська академія і Краківська академія імені Моджевського, де я зараз і навчаюся.
А, наскільки я знаю, в освітньому турі ти став найактивнішим учасником. А як ти це зміг зробити?
Е, все, все дуже легко. Координатор на той момент, який з нами був в автобусі, він сказав, е, хто буде найактивнішим учасником, здобуде приз. Все, що потрібно було робити, це викладати сторіси в Інстаграм з хештегом Тур UniverPL і відмічати їхню сторінку UniverPL. Дуже крутий тур получився.
Тобі сподобалось, так?
Мені сподобалося, і я запам'ятав це на все життя. І завдяки UniverPL я поступив в цю Краківську академію.
А зараз ти навчаєшся з напрямком інформатика та економетрія. А скажи, чи були в тебе якісь вступні іспити? А, чи якось готувався ти до вступу?
До Краківської академії у мене не було жодних іспитів, лише мені подзвонив координатор пан Роман, і я та мама, ми з ним зв'язалися, сиділи і через Viber спілкувалися. Він мене запитував, як тебе звати, типу, чому саме в цій академії ти готовий там до самостійного життя, о, чи який в тебе буде середній бал. Ну, я повідповідав і не збрехав ні разу. З приводу середнього балу це точно. Ну і все. І UniverPL допоміг мені з документами, і завдяки ним я тут навчаюсь вже третій рік.
Угу. А на твою думку, за скільки часу потрібно готуватися до вступу?
Це все залежить від людини. В першу чергу потрібно знати мову. В нашому случаї це польська, тому що ми навчаємось в Польщі, але якщо ти знаєш англійську, це ще краще. Ну, готуватися, можливо, рік, можливо, півроку. Ну, мова, мова і бажання навчатися. А, не можу на це відповісти сам. Я по, свої, по своєму досвіду кажу про те, що я готовився два роки. Два роки, бо тому що на бе один спочатку.
Ти маєш на увазі мову, так?
Так, так, мову потрібно, мову потрібно вчити, да.
Так, а як саме ти вивчав мову?
Е, вивчав мову з дев'ятого класу, вчив два роки на бе один, міг швидше вивчити. На той момент я тільки це зрозумів. В червні здобув бе один, е, липень, серпень, вересень пройшов. І в жовтні мені чомусь в голову стукнуло, що я хочу бе два, мені бе один мало. І за три з половиною місяці я здобув рівень бе два, підтверджений сертифікат, у мене все є. <laughs>
Нещодавно була сесія. Чи все склав?
Ну, не скажімо так, що все, але перездача є.
З чого?
Е, з англійської мови це саме тяжке для мене, англійська мова. Да.
А розкажи, як взагалі проходять у вас сесії? А, ця, ця сесія в цьому семестрі а, була перша офлайн після карантину, а, після онлайн навчання. Чи було складніше? Чи відрізнялося це якось?
Якщо ти вчиш предмет То не буде тобі складно. Якщо ти така людина, якій лінь вчити, і ти хочеш викрутитися, то звісно, що на дистанційному навчанні це зробити було набагато легше, чим зараз. Потрібно, потрібно вчити і, і все. Якщо ти навіть і не хочеш. Я на першому курсі місяць, перший місяць вчив, тобто все чудово було, кожен конспект читав, а зараз у мене навіть зошита не списано за три роки. <laughs> Ну, тобто все на, все на практиці. Все на практиці, а якщо там теорія якась, ну, почитаю перед екзаменом за день, за два і все.
До речі, про практику. Чи була вже у вас практика, з якого вона у вас семестру починається і як проходить?
Практика починається з шостого семестру, триває півроку. Тобто у нас немає навчання, ми практикуємося або працюємо, і потрібно відпрацювати сімсот двадцять годин за, за півроку. Я думаю, не, не складно. Складно лише я замітив те, що знайти практику. Але якщо в тебе знання там intermediate, то не буде тобі складно. Дивлячись, на який напрямок ти саме йдеш. У ай ті-сфері.
Зараз ти навчаєшся на третьому курсі, а скажи, чи працюєш ти?
О, так, працюю, працюю дистанційно на нідерландську компанію, фронтенд-розробником. Ти дистанційно працюєш, і ти можеш, якщо ти щось не знаєш, пішов в інтернет, загуглив, знайшов ту інформацію, яка тобі потрібна, і все вписав. Але хотілося б, звісно, працювати в тому ж самому офісі, там, де є спілкування, е- знайомства з новими людьми і щось нове ти научишся, так.
А чи складно тобі взагалі поєднувати от, навчання і роботу?
До цього я не працював. Зараз я розумію для себе, що для мене не було б це складно. Але більшу уваги я би виділяв саме навчанню, а не праці. Ти, якщо почнеш працювати не за своїм фахом, то ти дуже багато можеш втратити. Але це все залежить то також від людини.
А чи а, було тобі достатньо тих знань, які ти отримав а, тут за три роки для роботи, яка в тебе є зараз? Чи ти проходив, може, якісь додаткові курси, чи навчався самостійно?
По-перше, тут іде навчання вісімдесят відсотків самостійно. двадцять відсотків тобі пояснюють, все інше ти сам. Ну, я думаю, це нормально. Я би не сказав, що хватає. Ти все рівно будеш сам гуглити, дізнаватися, що тобі потрібно. Ну, Розвиток, розвиток повинен бути свій. Ти, ти сам хочеш навчатися, ти сам шукаєш якісь виходи. Я кур... по, по, з приводу курсів. Курси у мене є до сих пір. Один курс я купляв по Java і брав підписку на одному із сайтів на один рік, теж по Java. А інші, от це, що я працюю на фронтендом, то безкоштовні марафони шукав. От влітку я знайшов марафон а, по, на фронтенд розробника. Ну і так мені сподобалося оце верстати сайти. Задоволений, але попрацювати потрібно багато над чим ще.
А поділись, будь ласка, з нашими студентами а, своїми секретами для успішної співбесіди в напрямку ай ті.
Ой, секретів ніяких немає, лише потрібно себе не занижати. Потрібно в першу чергу дуже красиве резюме. А що потрібно в ньому написати? Свої навички, всі навички, які ти знаєш і, і в яких ти впевнений. Потім е, проекти ти повинен свої закинути і розписати про кожен. Е, це як додаткова інформація. І якщо ти ай ті, ай ті-фахівець, то, на мою думку, повинен бути дуже красиво оформлений твоя сторінка в LinkedIn, на GitHub. То GitHub повинен бути файно оформлений, LinkedIn, всі, всі проекти свої, декілька самих кращих показати і розписати, от такий він, такий, такий, такий. Як я сказав, навички і який ти по життю. Комунікабельний, там, цілеспрямований. Ну і все, в принципі, можна так сказати.
Угу. А наскільки важливо знати англійську мову для роботи в ай ті?
Е, моя практика показала те, що мінімальний уровень англійської мови, щоб працювати комфортно, бі два це один. І це навіть також е, потребують е, в самих офісах і в самих компаніях. бі два це один.
Ага, зрозуміло. І останнє, розкажи, які в тебе плани на майбутнє, наприклад, після випуску.
Після випуску, ну, диплом у тебе на руках буде. Е, купити своє
Помешкання.
Помешкання, так. Е, сім'ю завести, жити в достатку. Е, по-перше, ще навчатися потрібно. Ніколи не пізно навчатися. І в цілому, щоб була сім'я і щоб всі жили в достатку.
Ти вважаєш, що ай ті-напрямок а, зможе тобі в цьому допомогти?
Не напрямок може допомогти, а я собі повинен допомогти і сам собі отак простелюю дорожку. Тобто, знаєш англійську мову, тобі всі дороги відкриті в цьому світі, в інші країни. А так, дивлячись по собі, то я ще не доріс до цього, але повинен рости.
Зрозуміло. Дякую тобі за цю розмову, було дуже цікаво.
Да, я тобі дякую.
Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коменти. До нових зустрічей!